А ось ще одна станція із сімсот з тими самими симптомами. Два транзистора. Пробиті два транзистора. Як по керуванню, так і по силі. Два транзистора цілі. На відміну від попередньої, тут ціла низьковольтна частина. Викушую, дивлюся, чи є рух, і попробуємо глянути, чи тут з проциком повезло, чи ні. Теж короткого по живленню проца немає. Але ми знаємо, що це ще нічого не означає. Але якщо імпульс був менший, може і повезти. По спалених транзисторах на гейтах руху немає, то зрозуміло, там пішов гайту драйвер і обв'язочка. А що по тих, що залишилися? Бо від того залежить, чи буде сенс здувати модуль. Якщо тут буде генерація, то можна буде пробувати здувати модуль, міняти драйвер. Опа, є пакетики на одному, гарно, а на другому. І на другому є пакетики. Файно, випаюємо модуль, міняємо обв'язочку, драйверок і може повезе, на відміну від попереднього. Тут погоріло набагато менше, дали добро на спробу ремонту. Вимінюю драйвер, причому тільки один, вимінюю деякі резистори і пробуємо. Оп. Є. Тут повезло. Тут легким іспугом, так сказати. Залишилося тільки поставити правильні транзистори і впаяти модуль на місце. Бо я навісом повішав, що попало. Ну і залишилося перевірити. Запускаю. Пішло, плавний пуск є. сто з чимось ватт, сто вісімдесят, додаю ще п'ятсот приблизно. Чуть просіла напруга, судячи по лампі. шістсот шістдесят вісім ватт получається. сімсот ватт в нього максималка. Принагідно нагадаю, що станції ці мають проблеми з перегрівом зарядки, тобто її не варто заряджати від нуля до максимуму, часто треба давати дати вистудитися. І вже точно не можна використовувати як упс під навантаженням, тобто включати зарядку і одночасно її розряджати, тому що перегрівається іменно перетворювач зарядки. У мене десь є відео, якщо не забуду і знайду, то поставлю десь там посилання збоку. Як вони перегріваються, які там режими, це недолік конструкції конкретної моделі, тому не мучте їх в режимі упса під навантаженням. Розрядили, зарядили, дали вистигнути, або за два рази навіть заряджайте, тоді вони будуть працювати довго і без проблем. Потужність номінальну максимальну воно тримає, даю перевантаження, накидаю ще п'ятсот ватт.
Просіла напруга, виключився. Впав в аварію. Зняв лишніх п'ятсот ват, пробую вмикати повторно. Тобто перевіряю, чи спрацював захист, чи згоріла. Як бачите, не згоріла, спрацював захист. Тобто воно працює, тому ще трошки ганяю, збираю і тішу власника. Отак буває. Одна станція ззовні з таким самим дефектом ремонтується без проблем, а інша не підлягає ремонту. Електрика непередбачувана, зустрічний струм непередбачуваний. Не вбивайте свої станції, поставте перемикач вводу резерву і буде вам щастя. Цікава дельта на столі, точніше з цікавим дефектом. Не працює індикатор, не вмикається. При спробі включення Б М С-ка запускається, швидко блимає індикатор на передній панелі, так ніби щось нам хоче сказати. Індикатор не запускається. Інвертор вроді як цілий, хоча купа позначок говорить про те, що сюди лазили і пробували щось робити. Не запуск індикатора може говорити або про відсутність живлення на ньому, або про якісь програмні проблеми. Чому? Тому що при спробі виключення виключити можна, Б М С-ка відключається і знову включилася. І воно якось через раз. Бо інколи можна виключити і індикатор гасне, а інколи Б М С-ка запускається наново. Ото де проблема? В Б М С-ці чи в самій станції. Якщо взяти вольтметр, то на батареї можна побачити п'ятдесят чотири з половиною вольти. Видно, що пробує виключитися, а потім раз і вмикається. Цікаво, а якщо її виключити і здьорнути комунікацію, то вона знову запускається. Дуже дивно. Виключив. І знов включилася. В той же час, якщо відключити силову лінію і вимкнути Б М С, я сказав вимкнути, то напруга пропадає і Б М С-ка більше не вмикається. Тобто її включення, можливо, пов'язане якось з нерозрядженими конденсаторами в інверторі, або таки з комунікацією. Дивно, ще такого не бачив. Однак, якщо без навантаження, без підключення Б М С кнопкою вмикається, вимикається конкретно напруга є і зникає, то скоріше за все проблема не в Б М С. Шукати її треба десь на мордочці.
Живиться морда з плати сонця. Якщо придивитися, можна побачити, що хтось паявся до конденсаторів і до мінуса батареї. Напевно, пробували щось шукати, заживляти, дивитися. Чи не хватило їм знань, чи не захотіли, сказати тяжко. Сама плата сонця виглядає неперекопаною. Якщо придивитися до роз'єму, то можна побачити, що має приходити плюс п'ять вольт і земля для живлення панелі. R X T X комунікація між платами іде шиною даних, а далі тільки силове живлення, земля і плюс. Силове нам зараз не цікаве, нас цікавить тільки R X T X, і навіть R X T X зараз нас не дуже цікавить. Нас більше зараз цікавить плюс п'ять і G N D, тобто чи заживлюється морда від плати сонця. Зручність поміряти, звісно, так собі. Керування на Б М С-ку є пряме, п'ять вольт піднімається. Звідси можна зробити висновок, що проблему треба шукати виключно на морді. На перший погляд морда складається виключно з силових перетворювачів, але зрозуміло, що це не так. Є вторинні джерела живлень ще, і з протилежного боку, крім дисплея з підсвіткою, можна побачити процесори. Причому два. Або контролер і процесор. Один відповідає виключно за обслуговування дисплею, а другий, от другому якраз, мабуть, і прийдеться нарізати різьбу. До речі, виведена якась додаткова кнопка. Незрозуміло для чого. Тож, поки ніхто не бачить, скоренько беру метчик і нарізаю різьбу процесору. В результаті маємо запуск. Вуаля, як то кажуть, на цей раз повезло. А на перший погляд дампи практично ідентичні, от незначні відмінності, пару десятків байт. А решта все один в один. Ото питання, як так сталося, що похерілося кілька байт. І чому? Невдала спроба прошивки? Збій якийсь незрозумілий. Так от вручну то навіть же фіг знайду, де ті відмінності були. Так воно буває. Пару байтиків і маємо трупака на рівному місці. Ну і ще хіба про всяк випадок перевірити, чи працює інвертор, хоча я до нього не лазив. Намацую кніпку, вмикаю. Писок на всякий випадок подальше, але все в порядку, воно працює. Воно працює, то й добре, таки тішу власника.